Сьогодні поговоримо про свічки. Не про ці, не про ці, не про ці, а про ці. Всім привіт! Якщо вас цікавлять інші свічки, пишіть про це в коментарях. Маю деякий досвід по кожній з них. Мабуть, ви багато де бачили, що люди, коли показують ціну на якийсь актив, це не обов'язково криптовалюти, а акції, наприклад, або криптовалюти. У нас більше наклонність до криптовалют на цьому каналі, то будемо сьогодні говорити в контексті криптовалют. То графік приблизно виглядає таким макаром. І оці палички, зелені і червоні, це називається свічками. Сьогодні я розкажу, як їх читати, бо до недавнього часу я і сам не розумів, що вони значать, ці свічки. Якщо ж у вас ціна у вигляді лінії, то ми переходимо сюди, нажимаємо на стиль і вибираємо на лінії. Чорна лінія – це ціна нашого активу. Переходимо в стиль, можемо вибрати, якого вона буде кольору, наприклад, червоного. Якщо ж ми хочемо переключитись на свічки, то нажимаємо стиль і свічки. Confirm. Так от, що ж значать ці свічки? По-перше, щоб почати розбиратися, що значать ці свічки, ми маємо зрозуміти, що кожна свічка – це період часу, який ми встановимо. Зараз в мене включено один місяць період часу, тобто кожна оця паличка – це період в один місяць. Ми можемо також міняти від 1 секунди до 1 місяця. Зробити там, допустимо, 1 секунду момент часу або 1 годину. І от кожна свічка буде представляти зміну ціни за 1 годину. Але що саме говорять ці свічки? По-перше, кожна свічка має свій колір. За замовчуванням червоний і зелений. Якщо свічка червона, це значить за вибраний нами період, тут вибрано було один місяць, ціна за цей період від початку періоду до кінця впала. А якщо зелений колір свічки, то за цей період, один місяць, ціна виросла від початку до кінця місяця. У кожної свічки є її тіло, широка частина. І це тіло показує, яка ціна була актива на початок і в кінці періоду, обраного нам періоду. Якщо це був місяць, значить це була червоної свічки, це була верхня межа. Це початкова ціна на початок місяць, а нижня межа – це кінцева ціна на період, на місяць. Якщо ця свічка зелена, то нижня межа Це ціна на початок місяця, а верхня частина — це ціна на кінець місяця. Але так як ціна протягом обраного періоду може коливатись і доволі сильно, вона може навіть бути вищою або нижчою тих цін, які були на початок і кінець місяця. Тут вступають у гру оці штурпачки, які називаються тінями або фітілями. І ці штурпаки показують нам, наскільки за обраний нами період на місяць в цьому випадку, до якої мінімальної межі падала ціна цього активу і піднімалась максимальна ціна. Бачимо, що це зелена свічка, значить, ціна протягом цього періоду росла. На початку періоду місяця це була початкова ціна. В кінці періоду це була кінцева ціна. Але протягом цього періоду ціна опускалась нижче початкової до нижньої свічі і піднімалась вище кінцевої, верхній фітільок, верхня тінь. Якщо в якомусь торговому додатку переключитись на похвилинний графік, одна хвилина, то в принципі можна посидіти і поспостерігати за цією свічою, як вона рухається, піднімається вверх, потім опускається. Ось почалась нова свіча, що колір свічі міняється, бо ще невідомо, поки вона не закриється, буде вона червона чи буде вона зелена. А коли вже закрилась, вона вже обирає свій колір. Зараз ціна ось протягом цієї хвилини падає, потім вона там трошки піднімається, а нижня тінь залишається на місці. Мінімальна ціна, якою сягав цей актив за вибраний нами проміжок часу. А верхня тінь – це максимальна ціна, якою сягав цей актив за вибраний нами проміжок часу. Ну, якщо ви хочете трохи попонтуватись перед друзями, ви можете переключитись тут на TradingView, торговий вид, і помалювати тут всякі трендові лінії. Сказати, що тут у нас тренд там такий, тут у нас тренд такий. Ну, але це вже більше потрібно для людей, які займаються скальпінгом чи щоденною торгівлею. Для інвесторів, можливо, цей інструмент і не сильно актуальний. А от який інструмент справді актуальний, я вважаю, для інвесторів, я розповідав в одному з своїх відео. Там я розповідав про тип ордера, можливо, єдиний, який потрібний, на мою думку, справжньому інвестору. Тому, якщо вам цікаво, перейдіть, подивіться.
Там простими словами розповів про доволі складний тип ордера. Сьогодні це все. Всім гарної якості повітря. До нових зустрічей в ефірі.